Новий сайт по заробітку на завданнях. Розкажу, як можна отримати віп один, а також покажу, як виконувати завдання, тому додивляйтесь до кінця. Вітаю вас на своєму каналі по заробітку в інтернеті. Хто ще не підписався, підписуйтесь, включайте дзвіночок. Попереду на вас чекає багато цікавих відео. А також приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, де ви знайдете робочі проєкти з вкладенням і без вкладень. Booking – новий сайт для заробітку на завданнях, який стартував четвертого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Вони підготували для користувачів гарну пропозицію, що можна отримати віп один за запрошення тридцяти друзів, які будуть виконувати завдання на протязі трьох днів. Потім потрібно буде написати менеджеру, контакти можна знайти на самій платформі. Чим важливий віп один? Тим, що дохід щодня на віп один становить три ю ес ді ти і можна вилучати кошти, а на віп нуль, на жаль, не можна. На віп нуль можна працювати тридцять днів із щоденним доходом два ю ес ді ти. Тобто за тридцять днів ми зможемо заробити на віп нуль шістдесят ю ес ді ти, потім докинути сорок ю ес ді ти і купити собі віп один, з якого ми зможемо вилучати кошти. Мінімальне поповнення на даній платформі становить десять ю ес ді ти, а мінімальне вилучення п'ять ю ес ді ти, комісія один долар плюс п'ять відсотків. Кошти надходять на гаманець на протязі дванадцяти годин. Знаю, що дана платформа платить, тому що є люди, які вже придбали собі віп один. Партнерська програма трьохрівнева, реферальна комісія десять відсотків, п'ять і два. А також є комісія за щоденні завдання вісім, чотири і два відсотки. Щоб виконувати нам завдання, заходимо в кнопочку Task і жмемо на Get Order. Внизу ми бачимо, що пише чотири з чотирьох, тобто ще не виконані завдання, Confirm і на цю синю кнопочку. Потрібно зачекати, коли буде написано «Завершено» або Completed, і зможемо брати наступне завдання. Таких завдань на віп нуль чотири. Кнопочка Teams. Тут ви будете бачити свою команду, яка буде реєструватися по вашому посиланню. Кнопочка My і Invite Friends. Тут ми беремо свої реферальне посилання, копіюєте і запрошуєте. Знову нажимаємо Task, Get Order, Confirm і чекаємо, коли завершиться завдання. Дуже добре, що дана платформа тільки на старті і у нас є великі шанси непогано заробити. Але хочу нагадати, що свої поповнення ви робите на свій страх і ризик, за це відповідаєте тільки ви. Якщо хочете приєднатись, посилання буде під відео, а також у моєму телеграм-каналі. Тому підписуйтесь, щоб не пропускати різні новиночки, в яких можна непогано заробити. До зустрічі!